Сьогодні ми приготуємо чізкейк шоколадно-сирний з вишнями. Дуже смачний та легкий у приготуванні рецепт. Для приготування шоколадного тіста ми беремо 3 яйця, додаємо 100 г цукру, 1 чайну ложку ванільного цукру, все добре перемішуємо, додаємо 100 г сметани та вливаємо 100 г розтопленого масла. Все добре вимішуємо. В окрему ємність додаємо 150 г борошна, 1 чайну ложку розпушувача до тіста та 1 столову ложку какао. Можна додати трішки більше. Все вимішуємо та додаємо в яєчну суміш. Тісто має получитися як густа сметана. Тепер готуємо сирну начинку. 300 г сиру кисломолочного. Додаємо 70 г цукру, 1 чайну ложку ванільного цукру, одне яйце та 1 столову ложку крохмалю. І перебиваємо погружним блендером до однорідної маси. Ось така маса в нас повинна получитися. Тепер готуємо форму. У мене це форма 24 см діаметром. Та вливаємо наше шоколадне тісто. І ложкою зверху додаємо сирну масу. Та присипаємо вишнями. Це можуть бути заморожені вишні або вишні у власному соку.
І ставимо в духовку випікатися при температурі 180 градусів 45-50 хвилин. І ось така смакота у нас виходить. Варто і вам спробувати таке приготувати, особливо коли хочеться чогось солодкого.